Так, друзі, доброго дня! Сьогодні відеоогляд ось такого крутезного, найпотужнішого гайкокрута на акумуляторах. Як і обіцяла. Робимо розпаковочку. Бачимо ось такий крутезний кейс.
Four.
Иди помоги. <laughs> Доставай.
Сказав, що ти пухнеш. Всім привіт. 2100 ньютонів. Підерська посадка, 2 6 амперних акумулятор. Раз. Відкривається він дуже просто. Ось так він розкривається, як розочка. Дивіться. Документація, книжка, один рік гарантії. Чотири головки. Раз, два, три головки. І один перехідник з 3 четверти на одну другу квадрата. Акумулятори, уважно. 6 амперні акумулятори. Індикація. Друзі, хто запитував, ось так вмикається індикація, а не те, що а вона працює чи ні. Ось так нажимаєте, коли знімаєте акумулятор. І вона працює. Батюшки. Вже ж пернуть можна. Ось такий він велетенський монстр. Ціна дуже смачна, 9800 гривень. Ну, він навіть дешевше навіть, ніж 2000 моделька на 2000 ньютон. Тут 200, нові акумулятори прогумовані. Все як потрібно, замовляй на нашому сайті або по телефону.
095 623 30 43.